Відповідно до спільного рішення керівництвом Ізмаїльської міської адміністрації спільно з керівництвом Ізмаїльського прикордонного загону, представниками Міністерства чрезвичайних ситуацій, місцевими органами влади було прийнято участь в рятувальній операції по наданню допомоги людям, які потрапили в складні погодні умови. Завдяки нашим спільним діям людям були доставлені продукти харчування, теплі речі, паливомастильні матеріали, а також було витягнуто зі сніжного полону більше 50 транспортних засобів, в тому числі і пасажирські автобуси, в яких перебувало більше 250 осіб.
12 часов 50 километров. Поезд пошел.